Образи природи у фортепіанній музиці. Таку літературно-музичну композицію представила у Коломиї піаністка із Заліщик Тернопільської області Мирослава Зайко. Захід проходив у музеї історії міста.
Коломия для Мирослави Зайко – не випадкове місто. Тут побачили світ її бабуся та мама. Тому у столиці Покуття жінка буває часто. А при першій нагоді представляє свої літературно-музичні композиції. Цього разу пані Зайко запропонувала присутнім образи природи у фортепіанній музиці.
Твори різних композиторів, різних авторів, різних стилів, звукозображальна музика. Я там маю епізоди літературні, музикознавчі, пояснювальні, історичні елементи зачіпаю. І поетичні деякі моменти, деякі свої віршики виконую, які відносяться до назви твору.
Музичну естафету Мирослава Антонівна перейняла від батька, який був учнем відомих Огієнка і Леонтовича. Свого часу піаністка працювала викладачем і заступником директора музичної школи у Заліщиках. Зараз пані Зайко на заслуженому відпочинку. Майже весь свій час віддає творчості, а саме створенню літературно-музичних композицій. Хоча такі експерименти жінка робить уже давно.
Почала практикувати ще в радянські часи, але я була на роботі в музичній школі і не могла поєднувати. Коли я вийшла на пенсію після музичної школи, я почала фортепіанну музику вивчати з самого нуля і напрацювала програми «Образи природи фортепіанній музиці», «Казкові образи фортепіанній музиці», «Шевченко і музика», «Леся Українка як музична особистість», старовинні жанри американського фольклору, галицька фортепіанна музика, і з ними сама гастролюю власним коштом, з власної ініціативи.
Музей історії міста Мирослава Зайко відвідала за запрошенням директора закладу Михайла Арсака. Слухачі лектриси – це молоді люди, які здебільшого або ще планують, або вже поєднали своє життя з музикою. Та аби зрозуміти мистецтво піаністки, не потрібно бути професіоналом. Її літературно-музичні композиції доступні всім.